Привіт всім! Мене звати Софія Мокій, і я в новому році повертаюся до вас з новими лекціями про мистецтво. І сьогодні я хочу вам розказати про картину, яку точно знають всі, про яку точно знають всі, це Мона Ліза Леонардо да Вінчі. Це, без сумніву, найпопулярніша, найбільш відома картина у світі. Навіть згідно статистики двадцять четвертого року музей Лувр відвідали майже дев'ять мільйонів людей, із них вісімдесят відсотків, сім мільйонів, прийшли спеціально, щоб подивитися на Мону Лізу. Але чи дійсно ми знаємо про Мону Лізу як про частину мистецтва Ренесансу, яку техніку використовував Леонардо да Вінчі, що було нового в цій картині, чому взагалі вона стала відомою? Отож, сьогодні у відео розберемося над цими питаннями. Поїхали! Отже, почнемо з того, коли була створена ця картина. Це початок шістнадцятого століття, тисяча п'ятсоті роки. Це епоха і цей період зараз називають високим ренесансом, високим відродженням. Це коли творив Леонардо, Мікеланджело і Рафаель. Це така свята <laughs> трійця Ренесансу, високого ренесансу, коли цей період досяг своєї пікової точки розквіту. Ренесанс дуже сильно завдячує своєму розвитку Древній Греції і Древньому Риму, зокрема їх філософії. У філософії Древньої Греції одне з центральних місць займає людина, гуманізм. Це те, що Ренесанс повернув на противагу середньовіччю, коли людина була маленькою мурашечкою, маленьким інструментом в руках Бога. А тут людина стає творцем. Людина – це теж творець. І саме в період Ренесансу а, з'явився оцей от культ митців, культ художників, культ скульпторів. Вони ставали суперзірками, той же Леонардо, той же Мікеланджело. Їх знали, їх вшановували. Отож саме в цей період людина стала в центрі мистецтва Ренесансу, і митці почали писати портрети людей, їх сучасників, не просто ікони, не просто божества, а реальні люди. Звичайно, це була еліта, це були аристократи, які могли собі дозволити, але сам факт, це почали робити. І, і власне, Мона Ліза – це приклад такого портрету. І, звичайно, релевантне питання, ким же була Мона Ліза. Вважається, що це була представниця італійської аристократії того часу, яку звали Ліза Джеральдіні. Вона вийшла заміж за багатого флорентійського купця шовком, якого звали Франческо дель Джокондо. І, власне, від його прізвища походить друга назва цієї картини – Джокондо. Саме чоловік замовив портрет своєї дружини Лізи на честь народження їхньої дитини.
Саме від гуманізму і вивчення людини і її тіла також в Ренесансі з'являється ця анатомічність зображення. Митці того часу йшли в ногу з наукою і вивчали будову тіла людини. Мікеланджело казав, що людина – це найвище, найкраще творіння Бога. І мені здається, ця його цитата дуже класно відображає взагалі гуманізм у Ренесансі. Звичайно, в цій історії гуманізму і вивчення анатомії є інша сторона, не дуже приємна, тому що і Мікеланджело, і Леонардо, вони вивчали тіло людини на трупах, і вони таємно відвідували морги. Це, звичайно, дуже сильно межувало з моральними християнськими кодексами того часу, але на практиці воно допомогло митцям зобразити реалістично, правдоподібно людей на їхніх полотнах і на скульптурах. Що ще з першого погляду нам впадає в очі на картині Мона Ліза, це пейзаж. Це також була новинка епохи Відродження, адже саме в цей період відкрили теорію перспективи. Теорію перспективи сформулював італійський архітектор Філіппо Брунеллескі ще у п'ятнадцятому столітті, і всі митці цього часу активно її використовували для того, щоб додати зображення глибини. І, звичайно, один з найлегших способів це зробити – це було намалювати на фоні пейзаж. І от зверніть увагу саме на пейзаж Леонардо да Вінчі, як він наче такою покритий димкою, він стає все менш і менш чітким, чим глибше, чим дальше ми дивимося в глибину цієї картини. Та? Для цього ефекту Леонардо да Вінчі створив власну техніку, яка називається сфумато. Сфумаре з італійської мови означає розвіюватися як дим. Таким чином, на картині техніка сфумато, вона створює ці м'які, плавні переходи кольору і тону. Для того, щоб створити цей ефект, Леонардо да Вінчі накладав дуже багато тонесеньких шарів олійної фарби, яка також, знову ж таки, була винайдена саме в епоху Ренесансу. І, звичайно, цю ж техніку сфумато Леонардо да Вінчі використав для створення самої е, мадам Мони Лізи. Е, зверніть увагу, наскільки м'які оці переходи кольору і тону на її щоках і чолі е, роблять шкіру її майже реалістичною. Е, так само відсутність чітких контурів її очей роблять їм додаткову глибину наче. І, звичайно, знаменита посмішка Мона Лізи, де кутики, вони наче затінені і теж дуже-дуже м'які, вони також допомагають створити ефект цієї загадкової посмішки, коли ми не знаємо, чи вона дійсно посміхається чи ні. Вважається, що Леонардо почав працювати над цією картиною близько тисяча п'ятсот третього року, але Він ніколи не віддав цієї роботи замовнику, тому що кожного разу, коли вже приходило до діла і треба було віддавати, він знаходив ще якусь малюсеньку помарочку, яку треба було виправити, переробити, ще там якусь е, підправити, не знаю, праву зіницю, ліву зіницю е, і так далі. І в результаті ця робота залишилася з ним аж навіть до того часу, коли він в тисяча п'ятсот шістнадцятому році на запрошення французького короля Франциска Першого переїхав жити у Францію, і він оце на віслюках через гори з Італії в Францію переїхав з картиною під пахвою. <laughs> От. Ем, і вона залишилася з ним до кінця його життя. І там уже у Франції е, кажуть, що саме король придбав е, цей портрет, цю картину в самого Леонардо, і там же ж у Франції Леонардо да Вінчі і помер. Відповідно, саме так Мона Ліза ще у шістнадцятому столітті опинилася у Франції. І вона була в резиденції, в різних резиденціях французьких королів, від Фонтенбло до Версаля, і аж наприкінці вісімнадцятого століття, після Французької революції, вона переїхала у Лувр. Звичайно, ця картина була знаменитою, тому що це був портрет кисті відомого художника епохи Ренесансу. Звичайно, цю роботу знали, її шанували і так далі. Але це була просто одна з робіт того періоду. Це не була най-най-най знаменитіша картина в світі, як зараз можна сказати. Такою вона стала аж у двадцятому столітті через її крадіжку. Отож, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році такий собі Вінченцо Перуджа, який начебто працював у Луврі, він вирішив, що це частина італійської культурної спадщини, тому вона повинна належати Італії. І він цю картину викрав. Звичайно, це спровокувало великий скандал. І на шпальтах газет Мона Ліза, її історія, історія про Леонардо да Вінчі і так далі, була по всьому світі. І, відповідно, поки два роки цю картину шукали, слухи, чутки про неї і історії про неї були в усіх усюдах, в усіх газетах, по всьому світі. І її знайшли аж у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, через два роки, у Флоренції, коли Перуджа намагався її продати арт-дилерам. І вже наступного року її повернули у Лувр. І от всі ті люди <laughs> з усіх куточків світу, які протягом двох років читали про історію цієї картини, звичайно, вони захотіли її побачити. І от цей ефект <laughs> зберігся до наших днів. Отож, така історія. Що вам треба з цього всього запам'ятати? Що Мона Ліза – це була реальна людина, яка була дружиною купця Дель Джокондо. Відповідно, друга назва Джоконда походить від прізвища її чоловіка. Друге, те, що е, період Ренесансу саме став цим е, часом, коли гуманізм і людина стали в центрі мистецтва. Відповідно, ми маємо портрети людей з того періоду, так само вивчення будови тіла, анатомію і реалістичне зображення частин тіла, тому що тоді вже мистецтво йшло в ногу з наукою. Так само ми бачимо на цій картині пейзаж, тому що, знову ж таки, мистецтво плюс наука, відкрилася теорія перспективи, і митці використовували її для того, щоб створити ефект глибини на картині. І не забувайте також, яке це вже п'яте, <laughs> про техніку, яку вигадав, створив Леонардо да Вінчі, яка називається сфумато, сфумаре – розвіюватися як дим, яка створює на картині м'які переходи контурів дуже тонким накладанням олійної фарби для того, щоб, знову ж таки, створити ефект глибини і показати, як плавно наше око бачить все більш розмитіше і розмитіше, чим глибше ми заглядаємо в картину, і допомагає створити оцей ефект глибини. Тобто запам'ятали оці п'ять нюансів, п'ять моментів, і шостий на додачу – це те, що Мона Ліза стала всесвітньо відомою після її викрадення у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Тож, дякую вам за увагу. Надіюсь, тепер ви будете знати більше про цю відому картину. І, можливо, хтось з вас використає метод Леонардо сфумато при створенні своїх картин. Дякую вам за увагу і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!